До пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи лягли квіти від вдячних полтавців. Вони вшанували тих, хто 39 років тому рятував світ від наслідків трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Заступник голови обласної ради Олег Білоножко долучився до заходу, представивши депутатський корпус.
Хочеться побажати щиро здоров'я ще тим живим ліквідаторам. І як від обласної ради хочу сказати, ми робимо і робили, і будемо робити все можливе. В цьому році навіть війна і витрати на безпеку нас не зупиняють. Ми виділяємо 41 мільйон на потреби ліквідаторів.
Учасник ліквідації аварії на ЧАЕС Микола Дибін згадує, коли трапилася Чорнобильська катастрофа, йому було 34 роки.
Горло драло, трошки там першило. Найгірше було те, що нам найбільше мішала жара. В мене із 46 днів у зоні 21 день 10-кілометровий, і останній в мене там в 20-30-кілометровій зоні. В основному займалися дезактивацією, а в першу чергу будували 192, по-моєму, кілометри колючки.
Наслідки для здоров'я дали про себе знати, і в січні 1990 року пан Микола пішов з роботи по інвалідності, говорить чоловік.
Полтавська область чи не єдина, яка задовольняє потреби чорнобильців в санаторно-курортному лікуванні та оздоровленні.
Нині в області проживає понад 15 тисяч постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Серед них близько 4 тисяч людей, які отримали інвалідність. Нагадаємо, аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталася 26 квітня 1986 року у ході проведення проєктних випробувань однієї з систем забезпечення безпеки.